Йой, скільки років, скільки зим я не заходив на свій аккаунт в GTA Online. Грошей у мене, так як було, декілька мільйонів. В гаражі стоять. Ну, це я вчора був зайшов, я вчора не знімав. От купив нову цю BMW, затюнив її, подивився, як вона. Прикольна, але вона важка як корова, це просто капець. Давайте зараз. Я бачив, тут якийсь цей відбувається івент, треба якісь машини красти. Подивимось, чи вони тут ще є. Да, вони ще є. А, ну, івент закінчується, можна, в принципі, і не їхати. Я думав, коли заходив, можна от залутати оцю штуку. Я вчора подивився, що це, воно там дає пару тисяч доларів, але це завжди приємний бонус, тому, в принципі, можна і поїхати подивитися. Якогось бомжа розбудив. Наскільки я пам'ятаю, це має бути така закладка, картонний ящик, обмотаний скотчем, він десь має бути захований. Вчора я його знайшов доволі швидко. А, от він. І скільки нам дадуть? 18 тисяч. Нормально. Тепер, я думаю, можна поїхати подивитись. У мене тут якась штука світиться. Я думаю, поїдемо, подивимось, що там. Мені так подобається оця ламба. Я її вчора, як зайшов, побачив, купив. Вона взагалі кайфова. Я її зробив такою фіолетовою. Цій грі вже більше 10 років, і вона все одно прикольно виглядає. Мені цікаво, що буде, як буде GTA 6. Це, напевно, взагалі буде бомба графіка. Я от чув, що позливали деякі, не знаю, як забув слово, як це називається. Злили, коротше, інфу про GTA 6, там з модельками, з графікою, то я їх не дивився, щоб не портити перше враження, як вона вийде. І я чекаю, як вона вийде, думаю, що куплю та й зіграю. Ворота мені ніхто відкривати не хоче. Окей, полізу через забор. Це оцю червону штуку мені треба. Це щось прикольне. Це щось між лотосом і смарт. У мене є десь во, є фонарик, але я забув, як його включити. Це реально якийсь смарт. І що мені треба з ним зробити? А, в доки відвести. Буду надіятися, що мене ніхто не уб'є. Буду надіятися, що я зможу звідси виїхати. А ну, може, їх стукнути треба. А, я поняв. Все, що треба було зробити, це стукнути їх. Тут теж? Да, тут теж. Я просто в цій локації ніколи так особо і не катався. Так, треба зараз поставити метку на доки. Я ще бачу, от появилися якісь завдання. Останній раз, коли я грав, це були завдання від Геральда чи від кого. А зараз ще якась буква C, буква Y. Я не знаю, що це за завдання. Треба буде якось подивитись. Може, навіть сьогодні. Головне, щоб зараз ніхто не виїхав мені на зустріч і не взірвав мене з цією машиною. І довіз я цю машину без проблем, навіть не побив її. І скільки я получу за це? Тисяч 50. Одна з 10 екзотичних експортних машин доставлена, і це все. Да. Нормально, нормально. Я думаю, що мені хоч щось. Можна поїхати тоді от на RC-гонку оцю для початку, а потім можна буде поїхати на Чиліад, там є завдання на час, можна буде його виконати. Я замітив, що я дуже багато разів сказав слово "можна". Я ще згадав, я тут вроді добавили, не вроді, а точно добавили. Є тепер машини скупщика чи кого. Він, коротше, пушки продає і продає їх дешевше, ніж це можна купити в магазині, і деколи там вроді ексклюзиви попадаються якісь. Треба буде його політати, пошукати, подивитись, що він продає цього тижня чи сьогодні.
Я не знаю, коли він обновляється. Так, я вже майже під'їхав до RC гонки і зараз будемо кататися. Так, от я приїхав. Зараз треба за хвилину 18 пройти. А, треба купити RC машинку. Нормально. Я відправляю. А що я відправляю? Я вроді не маю мотоцикла нормального. Його тепер вроді би не можна купити. А, ні, можна, можна. Я його замовлю. Да, я його замовлю. А де мій клабхаус? Клабхаус це що? Клабхаус це. Я не пам'ятаю, що таке клабхаус. Оце клабхаус? Да, оце клабхаус. Файна назва в мене в клабхауза. Ну нічого, поїду, подивлюсь, що там. Може, в мене були якісь мотоцикли, бо я їх дуже давно паркував по різним гаражам. Я надіюсь, що цей опресор, який зліва від мене летить, а він не летить за мною, файн. Там біля мого клабхаузу ще ці контейнери сині, вони якісь завдання виконують. Можуть подумати, що я приїхав лутати. Надіюсь, що не подумають про те, що я приїхав їм мішати. Що? Це не в мене. Це що, чи таке? А, це чи так робить, походу. Когось забанити. Одну й ту саму суму. Це він мені що ли робить, чи що? Якщо мене забанять, то це буде капець як обідно. І за якогось додіка забанитись. А я не знаю, чи я навіть заходив в цей клабхаус колись. Може, у мене зараз катсцена буде. А, ні, я колись заходив. І що в мене тут по машинкам? Тільки мій оцей хачерок у драк стоїть. Я, напевно, поїду на LS Carmit його прокачати. Там вроді можна поставити на нього модифікацію, що він буде їхати в декілька разів швидше. Зараз якраз поїду, подивлюсь, чи це правда, чи це неправда. Якийсь ще так щось походу робить. Ой, розбився. Мені цікаво, що це пищить. Воно не то, щоб надоїдає сильно, просто таку. Во, в пацана теж пищить. Воно таку обстановку нагнітає, що ніби зараз всі бан получать. Все, тепер, коли в мене є оця машина, ой, машина, цей мотоцикл, то можна поїхати подивитися, що там за квест на час на Чиліаді. Пацанчик врізався. Ой, я теж врізався. О, чекай, це. Ні, в нього машина така сама, як в мене. Прикольно. <laughs> А то співпало, що ми одинакові кольора поставили. Я от в відкритій сесії не грав вже купу роки два, я не грав в цій відкритій сесії. Не грав я в відкритій сесії і от зараз граю, і це доволі прикольно. Типа, ти їздиш, ти переживаєш, щоб тебе не вбили. Коли ти в своїй сесії по приглашенням або з друзями, то типа такого нема. І це якийсь новий experience. Там якась мобіла. Це вроді Франклін дзвонить. Наскільки я пам'ятаю. Убити ціль. А де ця ціль? Ого, капець, треба далеко їхати. Продавець пушок. Заїду, подивлюсь, що у нього тут. У мене ще час є. Давай. Пушки. У, рельсотрон. А ну. Я його ніколи не мав. Tactical SMG. Це вроді нова пушка. Тепер можна їхати туди. Мені треба на кран вилізти, щоб його вбити. Побігли пішки. Полізли наверх. Так, іде цей жук ходить. Мені треба почекати, щоб він прийшов сюди. О, вертається, вертається. Давай, швидше йди, швидше. Не підходи до Weasel News. Просто йди вперед. Є. І скільки я за це получу? Ага, треба покинути. Приземлився, звісно, каряво. <laughs> 85 тисяч. Вообще прикольно.